Мене звати Надія Підгорна. Я представляю виставку «Акварельний живопис вовною». Народилась я у Криму, але мої батьки подорожували, і я була в багатьох місцях України. Я вчилася в художній школі, вчилася в інституті на художньо-графічному відділенні і таким чином стала педагогом. Я вже 30 років викладаю образотворче мистецтво в Барському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Михайла Грушевського. В Бар я потрапила, коли я була випускницею, то мені дали вільний диплом, і я могла собі вибрати місце праці, місце роботи. У мене з Вінниччини батьки, мама і сестра тут проживає в Вінниці. Тому я вирішила приїхати сюди. Я люблю тут чудові краєвиди, особливо коли весна і квітнуть дерева, квітки. Більшу частину я пишу пейзажі, пейзажі, квітки, але якщо замовляють по замовленню портрет, то виконую зображення портрета. На цій виставці представлені роботи, виконані вовною, кольоровою вовною. Це такий живопис, як акварель. Він для мене дуже цікавий, ця техніка роботи. Я її знайшла не дуже давно. Це подарували нашу організація, у нас була в Бару така, як Еверест, і їм подарували ось цю кольорову вовну. І мене запросили провести майстер-клас. Ну, я підготувалась, відповідно, з інтернету. І потім попробувала цей матеріал, мені дуже сподобалось. І потім мене зацікавив цей матеріал, я захотіла, щоб ще і студенти мої мали таку можливість, тому що ця вовна, вона не дуже дешева. Ну, написали з колегами грант і виграли грант «Екоживопис», і закупили багато цієї вовни. І зараз ще проводимо такі майстер-класи і далі. І багато кому це подобається. Ця техніка, вона, можна сказати, дає можливість заспокоїтися, отримати такий релаксуючий стан, бо вона м'якенька така і приємна на дотик. І коли з нею працюєш, ніби кота гладиш, <laughs> таке відчуття. І на даний момент, під час зараз такого стану, який знаходиться в Україні, то така техніка дуже актуальна. Можна себе заспокоїти, врівноважити і зробити творчу роботу. Вовна відразу йде різних кольорів, і багато часу, ну як, якщо от з такого формату, як 20 на 30 картини, то приблизно 2 години уходить на виконання такої роботи. Може бути трошки більше, може бути трошки менше, залежить від деталей. Якщо багато мілких деталей, то тоді буде і довше, ну, виконання роботи. Тут іде якби шарування, шарування одного шару на другий накладається, і потім ось так виходять такі картини, коли вже в кінці склом притискається. Тоді ми бачимо завершений варіант. На виставці представлені роботи в різних жанрах. І пейзаж є, і людина є, і природа, і анімалістичний жанр, і натюрморт. Я мала можливість працювати в резиденції по барській кераміці і виконала кілька робіт на цю тематику, де таку картину написала вовною, де зображений посуд барської кераміки. Картини, які я пишу, зображую, якщо на замовлення, то відповідно в мене їх викупляють. Часом буває така ситуація, що до мене дзвонять і приходять і кажуть, треба купити якусь картину, покажіть, що у вас є. У мене вдома є на стінах розвішано повно картин, і людина собі може подивитися, вибрати і там на подарунок чи для себе. Але так, щоб десь крамниця, і я там їх продавала, то у нас такого немає в Барі, і такої крамниці нема. Ну, от хіба що в інтернеті, але в інтернеті там дуже багато і так. Але все одно, якщо любиш свою роботу, любиш і вважаєш, що вона так ще понравиться людям, то можна продавати, треба продавати. Найбільш популярне серед покупців це, відповідно, краєвиди міста Бар. І ось собори наші, там церква, костьол, або краєвид з міста, з річки Рів на наші ці гарні споруди архітектурні. То ось такі взагалі в основному і популярні серед населення. Тому що приїжджають там друзі, гості, у нас же ж співпраця з Польщею, і багато приїжджає гостей, і так якби який подарунок можна подарувати, відповідно, наш краєвид з зображенням костела, пам'яток архітектури.
Картини на даний час дуже дорогі, тому що художник вкладає свою енергію, свою душу, працює над цією роботою. Робота може бути виконана за 2 години, може виконана за 20 днів, може і 2 роки її може писати художник. І в залежності від того, скільки він в неї вклав енергії, ось так він її оцінить. Вона може бути і 3 тисячі, і 12 тисяч, і якщо гривнів. Якщо подивитися в інтернеті, то кожен художник оцінює свою працю по-різному. От, і, ну, приблизно так, але є якісь певні там ще вимоги до квадратної частини зображення там масляного живопису чи акрилового живопису. Тобто самі розценки в інтернеті є. І ще й хочу сказати, матеріали не дешеві. Фарби дорогі, олійні, а олійний живопис, він найбільш ну, яскравіший, довготриваліший, і в ньому можна себе краще розкрити, от свою творчість, свої емоції, не знаю, як там подати в роботах. Тому що акрилова фарба, вона швидко висихає, тут треба швидко працювати, потім вже можна наслаювати, але вже то враження можливо бути і вже і не бути його. Ну, це моя думка. Кожен художник по-своєму може сказати за кожну техніку. Я лише хочу сказати, що от в останній час я працювала в основному над вовняним живописом, і так, то така картина може коштувати від 800 гривень і вище. Ну, в середньому всі картини від 2 до 3 годин. Ну, такого процес може бути 2 години, може бути і до 3 годин. В залежності від того, я ж кажу, скільки там деталей, яка вона за складністю. Ну, наприклад, що я можу сказати? Квіти, да? Квіти, вони можуть бути простіше і швидше виконатися в зображенні. Пейзаж, там, наприклад, якщо він із кількох елементів, якісь будиночки, вже архітектура, то там вже складніше, там вже буде довша робота йти. От, наприклад, там тварину, то також треба більше часу на неї потратити зображення. Ну, ця картина називається «Сніг», звісно. От. Ми на ній можемо побачити, да, от, що тут є пух цей, не все обрізано, добре видно, що вона зроблена, з чого, який матеріал застосований до виконання такої роботи. Ну, такий пейзаж, ось якраз із архітектурою, з будиночком. От він, можна зробити його за 2 години. Так, будемо працювати над небом, зробимо фон неба, потім викладемо фон землі, сніг, покладемо дальній план в такій послідовності, а потім вже будемо працювати з деталями. Передній план пропрацюємо, там кущик, забор, паркан, ці ялинки засніжені. Потім нарізати зверху сніг, посипати, ну, будиночок, там ось навіть димок з димаря є, і віконечко, <laughs> і віконечки, навіть такий жовтий колір, все світло горить, і навіть на сніг є відображення. Ну, тобто це живопис. Тому тут є багато відтінків, багато переходів кольору одного в другий. От, і як тут колір зробиш? Тільки накладанням самої вовни. От, якщо нам треба змішати, ось тут у нас небо таке цікаве, як сонце сіло, і морозний день, і ось таке воно червоне, і жовте, і рожеві кольори, там от такі всякі відтінки кольорів. Все ручечками нашими золотими ручечками, все це викладається. Можна застосувати для тоненьких деталей, для дрібненьких деталей, то ми можемо застосувати пінцетик, щоб тримати там, чи покласти, чи повернути, чи поставити. Ну, ще є, бачила, що беруть голку, ця, що йде для об'ємних робіт, виконують, то можна ще там голкою пропрацьовувати. Вона тоді якби забиває в своє місце, затовчує тако, і тоді воно якби стоїть, вже нікуди не рухається. Ну, так як я практикую більше живопис такий вовняний, акварельний, то тут може й десь перетікти фарба у фарбу в акварелі, а у нас тут перейти вовна у вовну, і такий переход м'який, плавний виходить.
Нам дуже приємно, що ваша виставка саме, можна сказати, що вперше в нашому місті відбулася такої кількості робіт, саме в нашому презентована в нашому музеї, в цьому стилі, новому стилі, нової техніки, такий вовняний живопис. Для мене це було відкриття, звичайно, і не лише для мене, але і для усіх жителів саме нашої Барської громади. Недарма ми обрали саме цей зимовий період, тому що отакі зимні холодні дні душу зігрівали ваші картини. Ваша виставка проходила в нас майже 2 місяці, тому що виставка розпочала свою роботу саме в грудні місяці. Починався різдвяний цикл новорічно-різдвяних свят і продовжував свою роботу аж до кінця лютого. Особливо велика подяка за ось цю чудову таку подаровану роботу, яка прикрасить нашу мистецьку експозицію.